Під музику. Прыжок, удар, Shift, F, удар, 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 удар. Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. <laughs> Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Shreck Team Action два. Чому саме Shreck? Чому саме в гру? Я задовбався сидіть і нічого не робити. Хочу щось зняти. Я хочу щось пограти. Я хочу пограти в Shreck.
And so, hoping to solve Shrek's problems, our gang moved forward to Fairy Godmother's house, which was known for two things: its pre-war colonial charm and the impossibility of getting inside without an appointment.
Порішавши свої справи, вони вирішили піти до мами Феї до хати.
The only appointments today are Miss Hood and a package from Jack and Jill's farm.
Угу, понесла пакунок для Джека і Джил на ферму.
Oh, I have an idea. We can intercept that package from the farm.
Better yet, we can go to the farm and get the package.
Yeah!
Прокрастися на ферму і вкрасти пакунок. Я забув грати в цю гру, бо ми давно цього не робили. Але музика крута, мені це подобається.
Don't get on an ogre's bad side.
Hocus pocus, pumpkins focus, come to life, cause some strife.
Uh, Shreck, do these pumpkins look a little funny to you?
Donkey, they're just pumpkins.
Угу. Просто pumpkins, конечно. Уже бачу.
Holler if you hear me!
Бос, бос. Де ви бачили бос? Ну, бачили, бачили, бачили бос. Це все.
Cookies revolt!
Easy. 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 Так, тепер щось нове. Насвітиться шрековим кольором. Боже, комбінації клавіш просто бешені. Треба взяти Shift, щоб підняти. Треба нажати F, щоб встановити. Це просто страшно.
Don't get on an ogre's bad side.
Нам треба котик. Да? Да, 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 да. Shift. Shift. Holy shift.
I can't stop amazing myself.
Нам треба котик. Котик — це просто імба. Ви що, смієтесь? Так, сюди треба принести шестерню, яку Shreck візьме ось тут прямо. Ферма Джекі Джил.
Feel my cat o' nine tails.
Джекі Джил — це два мужички. Щось.
Oh, you touch my tra-la-la.
Два мужичка, ну типа Європа, вся штука.
Two paws for beginners.
Це чоловік і жінка, які шукали чарівні боби з мультика Shreck. З мультика Кіт в чоботях. Так. Shift, все, пошли. Невже, невже в нас це вийшло? Просто шок. Не пере... Ну, вообще, шок неймовірний. Shreck попав в пастку. Уже ні. Він робить shift.
Yeah, donkey!
До побачення, бочка. Піднімає. Не знаю, це прикольно. Це чітко. Чому Shreck? Ну, блін, давно не грали в Shreck. К. Тоді ми давно з вами не працювали над якоюсь ігрушкою, не грали в якусь ігрушку.
Next time, I'll sit on you.
А, і Shreck треба пройти. Як так не пройти Shreck? Ми починали в нього грати, все було класно, все було чітко. І тут ми просто за- за- закинули його, да? Бо просто так. Так не буває. Треба допройти до кінця. Треба справи дороблювати до кінця. Перш треба поставити того, хто буде летіти. Тоді беремо Shreck і робимо отак. Все. По-іншому все. Це, по-іншому це не буде працювати. Все. Ну, типу, головне було визначитись з цим. Все. І тут було головне не нажати. Так. Мені здається, щось з ними можна робити. Вже він вертухи крутить, ви бачили? Так, гноми. Перетворились в жаб.
Adios.
Зелені лі... ліки зелені перетворюють ворогів в жаб. Окей. Прекрасно.
Get out of our...
Say goodbye.
Де...
That's for all the peasants of the world!
Where's my health potion?
Where's my health potion? Вони теж лікуються за допомогою ліків. Тобто вони шарять, що, що є така штука, як хілка.
Where to go, donkey?
Не тупі. А, не тупі вороги.
Не тупі вороги. Так, Shreck бери. Зразу занесемо на місце, тоді будемо юзати. А ще скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво почути було б вашу ідею, вашу думку, чи варто мені взагалі озвучувати відоси.
Ooh, I can't wait to see what happens next.
Тобто, може не знімати, отак як я знімаю, е- від і до все, що я граю, да? А чисто там озвучку робити. Було б дуже цікаво почути. Бо я можу озвучувати відос, а не отак сидіти зараз з вами балакати, розмовляти. Щось розказувати, придумувати по ходу. А можу чисто розказувати, просто озвучечку додавати відосів. Як би було б цікавіше, як ви гадаєте. Хоба.
You are lucky I am decloaked.
А білки що роблять? Крадуть гроші? Да, крадуть гроші. Напевно. Не знаю. Козел, що ти хочеш?
Oh, good day, cheerio. Aren't you a sorry lot? Oh, and so good to meet you. Yes, yes. Oh, well, the name's William Gruff, and I wonder if you layabouts might escort me across the bridge. Why, aren't you a bunch of fine fellows?
Допомогти перейти через міст. Святий козел.
Mighty boots.
Вбили дві, дві миші, два щура, і він вже побіг далі. Ну що за безстрашний козел.
You mess with Puss, you get the boot.
Знову бос? Та ну, ви угораєте. А, суть боса в тому, що він типу нас не б'є, але він спавнить цих челіків. Все просто.
Watch the ear.
Надто просто. Не відчув, як то кажуть. Хто тебе просив бить? Скарбничку розбили, зібрали ці штучки. П'ять, їх ще має бути сім штучок. Має бути дванадцять. Так, ідемо по лівій стороні. А вони агряться на нас.
Welcome to your gato night.
Тут все, все прекрасно. Тоді це прекрасно. Якщо вони агряться на нас, ми просто б'ємо нового боса.
Nine out of ten dentists agree.
А козлика нашого ніхто чіпати не буде.
Huh?
Все прекрасно. Це прекрасно, все прораховано, все чітко. Чітко по плану.
Olé!
Home, sweet home. Дім, милий дім. Чітко. Все прекрасно. Так, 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 так. Зараз кіт в чоботях покрамсає всіх.
Guapo Don Gato strikes again.
Покрамсає всіх, позбирає всі очі равликів, і все буде чітко.
I will chop you into salsa.
Є. А... Ну що, козел? Де козел? Де козел? А?
me.
Цей дебіл все-таки
Why, aren't you a bunch of fine fellows?
вернувся назад просто. Просто цей придурок прийшов назад. Ми довели його додому. А він повернувся назад. Тут би пару гривень дав, я не знаю. Ага. Гадьониш. Просто треба було провести додому. І все. Ого. Циркулярна пила — це вже не смішно.
You know what ogre spelled backwards is?
Реально.
Ergo. Mm-hmm. That's deep, ain't it?
А до речі, читав новину, що хочуть випустити е, сольний фільм, сольний мультик про цього, про осла, про віслюка з Shreck, уявляєте? Сольник. Сольничок, сольничок. Оба. Соляночка. Ну все, братанчики, я думав.
Feel the pain.
Я думав, ви мене виграєте. Ну, <laughs> тепер точно ні. У мене є.
This is our...
У мене є кіт в чоботях до дупи.
Let's play.
That's for all the peasants of the world.
Мені до дупки. In the ass.
Careful, I'm smeared.
You got hurt by a measly peasant.
Але нас майже винесли. Це не прикольно. Розвилка, і ми підемо направо.
I laugh in the face of danger.
А тепер, бачите, як чітко, щоб поїхати піти далі, нам потрібно піти наліво.
What the?
Точніше, розвернутися і піти направо знову ж таки. Все чесно, все чітко. І shift. Хоба. Вдарили шифтом. І там треба буде ще. Так, тут треба пряничок. Він пригає дуже високо. І я завжди думав, що його подвійний прыжок, а він, а він просто пригає високо.
Get out of our town.
Кіт в чоботях. Переходить дорогу і вертається назад, щоб отримати боба. Звичайно. Ще два боба. Тобто ми вже майже, в принципі, завершили level, наскільки я можу розсудити, подумати. Analyzation.
Hey, you!
Провів я, коротше. Я провів analyzation, коротше. Еуш. А. Я понял.
Watch out for my ginger snap!
Він там буде, коротше. Допоки ми не...
You got hurt by a measly peasant.
Жесть. Всіх винесли, я в шоці. Але...
I'll stuff you like haggis.
Какашки, блін.
Я надіюсь, це якась регенерація, щось по типу того.
I'm bigger than you.
Я більше за тебе. Ну, Shreck, ми в цьому не сумнівались, реально. Ефка. Кіт в чоботях.
Ha! Talk about tuna helper.
Але мене не, не прикалує те, що очей мало якось. Малувато. О, зараз ліпрікончика щось купимо. Але бі-, а, він зараз попросить щось.
Stand still. I need to mend.
Попросить заплатити за дорогу. Ну, магічну оливу. Чи не хотіли б ви купити? Звичайно, я хочу.
Alrighty then, let's see what's behind door number two, shall we?
Що ж ховається за дверами номером два? Бо він пам'ятає, що? Він пам'ятає, що я йому вже платив. Тварина, і все одно просить гроші. Бля. Хіба так робляться справи? Хоча так і робляться справи. А ти знаєш, я щось забув. Ти мені платив чи не платив? Дай на мені гроші, будь ласка, ще раз. І мені до дубки, що ти вже платив, ха? Ось, ось, ось. Давай, давай, давай. Хоба. До побачення. А, тут пацюк сидить всередині. Ліки, які похилили всіх, до речі. Похилили всіх, це прекрасно. Зараз жаб, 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 жаб. Оба. Жабу робим, жабу робим, жабу робим. Єсть.
Right, somebody get that man some ointment.
Жаби. Все, прекрасно. Мені, мені головне з тих зробити жаби, з тих чувачків. Вони дуже багато демеджу наносять. А, власне, ці гарбузи то вже таке.
If it ain't broke, break it!
І що ж, допомагаємо перейти коту в чоботях. Хоп. Беремо кота під контроль і полупашимо.
Her and your patches.
Блін, одним ударом. Ото залупашив. Ото вони лошарики, я в шоці. Монетка.
А що таке? А.
Pitchfork in your eye.
Типа ці дротики затопили через це.
Take that!
Ми не могли піти.
Too late to run.
F. Я путаю ще F і Shift, але в принципі я вже починаю, да, вгадувати. О!
Oh, the troll on the bridge is going to kill me. I don't deserve to die for what I did, eating the troll's tin cans.
Е.
Won't you help me?
Кажуть, що козли їдять е, метал, а саме ці бляшанки. Тому він з'їв трольові ці штучки і каже, що я боюсь.
I'll always remember you guys in my prayers. I promise.
Я більше так робити не буду, я обіцяю.
I have more muscle in my baby toe.
Adios.
Але музон. Жесть, героїчний музончик.
I should have eaten canned food this morning.
А тоді вже хто що хоче, хай те й робить.
Can't stop amazing myself.
Є.
Oh, good shot.
Oui, my baby. I am we macho, you know?
There's more where that came from.
А де троль?
I smell fish.
Ну, типу, я не бачу просто.
Ole!
Можливо, він має на увазі цей чувак. Так це ж, типу, лепрекон, здається. Зараз поговоримо. Це, мені здається, магазинчик має бути. Бо лепрекон — це завжди магазин.
Welcome to Crazy Larry's Leprechaun Shop. Me prices are so low, I must be insane.
Мої дуже, мої ціни дуже низькі, мабуть, я збожеволів. Па-па-па-па-па-па-па. Hit points, типу, regenerate per minute, швидша регенерація, більше очок життя. Обов'язково купляємо.
Ooh, that...
Е, атака.
Ooh.
Регенерацію купили. тисяча триста гривень ще треба залутати.
Well, don't crowd.
тисяча триста тисяч. А, триста гривень. Навіть.
Oh, for
You are lucky I am the clone.
Я зробив це не знаю з якого шансу, з якого кроку. Це було важко. А. Спитаєте мене, що я зразу так не зробив? Просто так. Просто так. Ну, типа, там було багато ворогів, я хотів їх всіх зач- затирити. Виробили циркулярку. Троль на нас теж обідався тепер. Бомбами кидаєшся. Ти що, тварь? Як його бить?
Yeah, I let you have that free punch.
Бомбочку до нього, да? Да. Бомбочкою його валить. Yes. Heal potion I take. I love this. I like it. I know you want me. You know I want her. I know you want me. You know I want her. На бомбу жуй. Бомбоклад, бомбоклад, давай бам. Yes. Прекрасно. І за нього ще випадають хпшки. Це дуже чітко, дуже смачно і неперевершено. Якби цього не було, ми просто здохли б. Бля. Бла, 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 бла. Щось ти, походу, їсиш не те, що треба, братанчик. Гарячу картопельку граємо, коротше. Бам. Щось не здох.
Ба-ба-ба. Так діти, ну, так, так діти грають, що вони програють <laughs> завжди. Він так само був переможений. Ой-ой-ой, паркурчик.
Looks like the elevator's stuck.
Угу.
An act of death-defying danger? Wet, narrow ledges that could lead to a horribly gruesome death? This sounds like a job for a true swashbuckling hero. Puss in Boots, come on down! You're the next contestant on Hero Time!
Hero time!
Hero time. Я надіюсь, я зможу купити те, що я хочу. Та ти що?
I am muy macho, no?
Hero time. Просрав. Оба. Та що ж ти? Що ж так пригаєш, говняно? А. Ок. Типа, можна це все швидко пройти, а можна, як я, чисто гроші збирати ходить. Так не можна? Ех, не прикольно. <laughs> Я думав, можна запригнути, типу, чисто... Чисто скіпнуть все. Вау. Надіюсь, якщо під час цього рибка зловить, ти не будеш плакати дуже сильно. Хм. Вони роблять так вигляд, типу там нічого нема, да? Конечно. Тут є гроші. Тут є гроші. Це тобі не тумбочка, щоб брати гроші. Це гроші. Це гроші, які валяються на землі, їх треба підібрати. Якщо ти бачиш гроші на землі, підбирай їх. Обов'язково. Ну, зараз карась просто випригне. Все, все, все. Все, чітко, має бути чітко, має бути чітко, має бути чітко. Єс, чітко. Тільки, будь ласка, дайте можливість спуститися вниз.
Вони не дали спуститися вниз. Ну, але ту штуку я по-любому куплю. Рано чи пізно, але все ж таки куплю. А, дякую вам за відос, за те, що були зі мною поруч. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня. Я по-любому зніму по читу. Ладно, жди, будь ласка, просто подожди. Я її зніму. Я ж щось сказав? Я сказав, все, значить зніму. Все. А, все. <laughs> До зустрічі в наступних відосах. Всім па-па. П'ю.